Рух трамваїв розворотним колом «Південний вокзал» буде припинений з дев'ятої тридцять до шістнадцятої години тридцять першого березня. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з ремонтом трамвайної колії. У цей час трамваї курсуватимуть так. Номер один не курсує. Номер шість, частина один. Розворотне коло шістсот другий мікрорайон, Салтівське шосе, провулок Салтівський, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, площа Конституції, площа Павлівська, вулиця Університетська, вулиця Греківська, провулок Рибасівський, вулиця Гольдбергівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, провулок Салтівський, Салтівське шосе, розворотне коло шістсот другий мікрорайон. Номер шість, частина два. Розворотне коло шістсот другий мікрорайон, Салтівське шосе, провулок Салтівський, вулиця Академіка Павлова, проспект Героїв Харкова, площа Захисників України, вулиця Молочна, вулиця Гольдбергівська, провулок Рибасівський, вулиця Греківська, вулиця Університетська, площа Павлівська, площа Конституції, проспект Героїв Харкова, вулиця Академіка Павлова, провулок Салтівський, Салтівське шосе, розворотне коло шістсот другий мікрорайон. Номер сім. Розворотне коло Новоселівка, вулиця Миколи Бажана, вулиця Москалівська, вулиця Конєва, вулиця Полтавський шлях, вулиця Євгена Котляра, вулиця Велика Панасівська, розворотне коло Іванівка. Номер двадцять. Розворотне коло проспект Перемоги, проспект Перемоги, вулиця Клочківська, проїзд Рогатинський, провулок Пискунівський, провулок Лосівський, вулиця Велика Панасівська, розворотне коло Іванівка.